Криворізький ліцей номер сто двадцять дев'ять неодноразово ставав переможцем номінації «Флагман олімпіадного руху». Це на міському рівні. І в цьому році вісімнадцять наших учнів вибороли перемогу на обласних олімпіадах. І це не є для нас несподіванкою, тому що в нашому закладі працює система додаткової освіти, яка спрямована саме на пошук, підтримку обдарованих учнів.
Переміг у олімпіаді з математики, фізики, інформатики. Дізнався від своїх вчителів, вони порадили, вони допомагали.
Не війна, не дистанційка не зупинили обдарованих учнів четвертого Криворізького ліцею.
Дуже слідкуємо за проведенням ось цих олімпіад, цих заходів. Ми розуміємо, що зараз воєнний стан, але все рівно діти повинні бути в тонусі, повинні бути загартовані до цього всього. Ми тримаємо, так би сказати, освітній фронт.
На обласному рівні я зайняла три призових перших: з хімії перше, з фізики та з математики також перші. Я дуже вдячна своїм батькам, своїм вчителям. Вони для мене як навіть не те, що порадники, навіть як старші друзі, тому що вони були завжди поруч, надихали, мотивували, ділилися своїми знаннями, як умовно відкриваючи двері у майбутнє.